Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про обгін, про орієнтири при обгоні та про чіткий принцип дій для впевненого виконання цього маневру без страху та, як завжди, з кайфом. Обгін – це, напевно, один із найскладніших маневрів для водіїв-початківців, тому що тут важлива рішучість без вагань, належне реагування на зустрічні автомобілі. І тому важливо якісно відпрацювати цей маневр на практиці та зрозуміти весь принцип дій, про який я і розкажу. Мене звати Олександр Матвєєв, я автоінструктор, і якщо ви ще не бачили мого інстаграму, обов'язково заходьте, дивіться, підписуйтесь, а ми поки продовжимо. Найперше, що треба зробити перед виконанням обгону, це визначити для себе, чи дійсно нам так потрібно виконувати обгін, чи швидкість автомобіля попереду не така вже й маленька. <laughs> Або нам, можливо, вже скоро повертати, щоб не було такого, що ми тільки обігнали, а тут же наш поворот, і нам вже треба гальмувати перед тим, кого щойно обігнали, і сповільнювати його. Ну, да. Добре, визначились, обганяти треба. Наступний етап – це оцінка чотирьох моментів. Перше. Оцінюємо зустрічку на оглядовість та наявність автомобілей. Водій повинен переконатися в тому, що смуга зустрічного руху вільна на достатній для обгону відстані. Так написано в П Д Р. В ідеалі взагалі нікого не має бути навіть на горизонті. Якщо хтось є, важливо оцінити швидкість, з якою він рухається. Раптом там якийсь трактор чи повзуча вантажівка назустріч. Тоді ж ми явно встигнемо. Друге, оцінюємо, чи позаду ніхто не збирається починати виконувати обгін раніше нас. Дивимось праве дзеркало заднього виду. Часто буває, що позаду якийсь кмітливий гангстер починає притискатись до нас та висовуватись на зустрічку, навіть не дочекавшись толком роз'їзду з цією зустрічкою. І таке буває досить часто. Третє. Оцінюємо автомобіль, який ми зараз збираємось обганяти. Чи не показав він раптом поворотник вліво? Частіше за все ми ж фуру обганяємо, за якою нам може бути когось не видно. Можливо, він і сам когось зараз збирається обігнати. Четверте. Оцінюємо також, чи немає суцільної смуги, чи відсутній знак «Обгін заборонено», щоб не було перехрестя перед нами, чи пішохідного переходу, чи не обмежена оглядовість або видимість. Іншими словами, чи дозволений обгін правилами дорожнього руху. Попередня оцінка дуже важлива. Не можна починати обгін, не оцінивши чітко, чи вільна дорога для обгону. Золоте правило обгону – не впевнений, не обганяй. Після того, як ми все чітко оцінили, переконались, що дорога вільна, починаємо виконувати цей маневр. Що нам потрібно для того, щоб безпечно виконати обгін? Перше – це тримати дистанцію перед обгоном.
Друге – додавати газ. І третє – тримати дистанцію після обгону. Якщо ми тримаємо велику дистанцію перед обгоном, ми краще бачимо зустрічну смугу, а це плюс до безпеки. Ще дистанцію потрібно тримати для того, щоб почати розганятись трішки заздалегідь, щоб швидше розігнатись ще перед виїздом на зустрічку. Так ми менше часу будемо знаходитись на стороні зустрічного потоку, і це ще один плюс до безпеки. Добавляємо газ та виїжджаємо повністю на зустрічну смугу, тримаючи достатній інтервал та дистанцію від того, кого ми обганяємо. І тут не соромимось. Газуємо так, щоб якомога швидше з'їхати з зустрічки.
Щоб мотор, блядь.
Але ж і так, щоб впоратись з керуванням. Раптом у вас Феррарі і при натисканні на газ може різко занести. Після обгону у початківців часто зустрічається проблема в занадто ранньому перестроюванні в свою смугу перед тим, кого ми обганяємо. Повертаючись в свою смугу занадто рано, ми нахабно підрізаємо того, кого щойно обігнали. Щоб такого не траплялось, перед поверненням в свою смугу дивіться в праве дзеркало заднього виду. Там повинно бути видно всю ширину автомобіля, який ми щойно обігнали. Коли ми бачимо його дві фари в дзеркалі, значить він вже на достатній відстані від нас і при перестроюванні ми його вже точно не підріжемо. І так, ще раз, чіткий алгоритм дій для безпечного обгону. Перше. Обгін не заборонено П Д Р. Друге. Зустрічка вільна і добре проглядується. Третє. Ззаду ніхто не обганяє. Четверте. Розганяємось в своїй смузі, це швидкість, розгін. І з додаванням газу виїжджаємо на зустрічку. П'яте. Побачили дві фари в дзеркалі і повернулись в свою смугу. Якщо відео було корисним, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. І до зустрічі в наступних відео.